Шановні односельчани, дозвольте мені розпочати це дійство. Сьогодні у нас проходить урочисте відкриття пам'ятної стели історичних згадок про походження назви селища та заснування населеного пункту Горностаївка. Звичайно, надписи, які ви бачите, можливо, хтось вперше бачить, можливо, не вперше, тому що досить довгий час, на протязі 10 або 15 років, скажімо так, публікувались в нашій пресі згадки і дослідження наших краєзнавців. Тому, можливо, хтось вже знає цю історію, а хтось, можливо, вперше бачить, але хотіли сказати, що кожна надпис, яка тут є, вона, скажімо так, засвідчена офіційними паперами, а також є на руках відповіді із архівних заведень, скажімо, про те, як і звідки походило селище Горностаївка. <clears throat> Вітаю всіх з 25-ї річниці Дня Незалежності України, а також Днем нашого прапора вільної України. Серед нас присутні гості, керівники нашого району і селища, а також поважні представники нашого селища, наш художник, який приймав участь в багатьох заходах нашого селища, був лауреатом, победителем, скажімо, конкурсу про пам'ятні знаки, і його знаки сьогодні знаходяться тут. Валерій Івченко. Привітаємо його. Також присутні у нас воїни АТО, Зубар, якого вже ви бачили, він піднімав прапор у нас, Юрій, він є козаком, поступив у нас в один із, скажімо, вихідних днів, коли він був не в АТО, а був присутній тут, прийняв присягу козацтва, тому він є у нас козаком Горностаївського куріння. А також Юрій Воропай, який рік отслужив в зоні АТО, прийшов сюди, син його також отслужив. На сьогоднішній день у нас знаходяться козаки, які захищають Україну на сході. Коновалов Іван, Філозоф Андрій, Ручка Павло, Яловиця Максим. Це наші козаки, а також джури, які раніше у нас виховувались, зараз вони захищають нашу Україну. Ну, трохи, скажімо, сторінка по історії взагалі роботи Горностаївського куріння. Це не перша така наша робота. Ми приймали участь У спорудженні пам'ятної надписі на гранітній плиті на братській могилі села Лопатків, хрест на місці розстрілу горностаївських партизан, хрест поховання невідомих льотчиків, пам'ятні надписи 14 прикордонників, які ми в прошлому році відкривали в нашому селищі, пам'ятна доска на місці мітингу в 43-му році біля церкви, пам'ятний знак захисникам України, який відкритий і робив її Юрій Зубар своїми руками, а також пам'ятник жертвам Голодомору Горностаївці і села Заводівці. Це сьогодні ми відкриваємо дев'ятий такий от меморіал, який знаходиться за годи незалежності. Ми приймали відповідним наказом та рішенням Ради отаманів по Херсонській паланці війська Запорізького низового. Патенти на козацький офіцерський чин хорунжий. Значить, Галицький десь тут рядом, Лобанову Віктору, він от'їзді, Ляхну Дмитру Валерійовичу.
Служу народу України і війську Запорізькому.
Овдаку Євгену. Протченку Володимирові. На чин осавул Карпіченку Сергію Григоровичу. Він прийнятий у нас давно, з джурами ще. Ну, а в кінці кінців вручили йому офіцерський чин.
Дякую. Служу народу України і війську Запорізькому. І дозвольте ще декілька слів, користуючись нагодою. Я хотів би подякувати дійсно нашому куріню Горностаївському за їхню активну позицію, за їхню активну діяльність в розбудові козацтва нашого району, в розвитку і підтримці національного духу нашої молоді. Знаєте, і ця стела, яка дійсно є уособленням нашої історії саме не тільки України, а й нашого селища, дасть змогу нашим дітям, внукам розуміти і пам'ятати свій рід. Адже хто не пам'ятає своєї історії, той не має майбутнього. Недаремно так говорять. Як кажуть, козацькому роду немає переводу. Я сподіваюся, що в Горностаївському районі козаки дійсно не переведуться. Ще раз слава Україні! Зі святом!
Василь Васильович, зараз ми прапор і тоді.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.